сімдесят дві гривні за одну одиницю — це товари для прибирання німецького бренду AquaPur. Є така класна швабра з такою ручкою. Далі в нас для вікон. Тут воно регулюється. Для вікон такий класний набір. Це дуже якісний набір. Тут заливаєте воду та миєте вікна. Для підлоги, для вікон, щітка для плитки, товари для прибирання, совок та щіточка. Далі в нас для посуду в наборі є одна щітка. В оригінальних упаковках для сміття сірого кольору. Чехол для швабри, щоб мити підлогу. Для кранів та поміж кранами. Витирати сміття, пилюку. Для текстилю дуже добре очищає шерсть. Такий класний набір. Всього у лоті є сорок шість штук, ціна лоту три тисячі триста тридцять гривень. сімдесят дві гривні всього за одну одиницю. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.